Люди по всьому світу допомагають Україні, і сьогодні я хочу вам розповісти про волонтера з Португалії Луїса Відаля. Це лікар-стоматолог, який зараз перебуває з волонтерською місією в Україні, не просто в Україні, а у Львові, для того, аби поділитися власним досвідом. Цього разу Луїс привіз спецкомплекти для стоматологів, що лікують тяжко поранених наших військових. Про співпрацю двох країн, про співпрацю нашого міста будемо говорити із Іваном Сулятицьким, головою Українського центру психології безпеки, доцентом Франкового університету. Пане Іване, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрієм Базилевичем, доктором медичних наук, професором, президентом Світової Федерації Українських лікарських товариств. Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
І, відповідно, Луїс Відалем, португальським стоматологом, волонтером. Добрий вечір. Я не знаю, як по-португальськи буде добрий вечір, але ви скажіть мені, будь ласка.
What is the, in the Portuguese uh, good evening?
Obrigado. Boa noite.
Е, е, скажіть, будь ласка, у мене зараз е, режисери починають говорити, щоб я пробувала повторити. Я не буду повторювати, але обов'язково вивчу по-португальськи добрий вечір. Е, знаєте, ви, я не знаю, коли ви саме приїхали, коли приїхав пан Луїс?
У неділю.
У неділю приїхав.
Obrigado, це дякую. У нього obrigado.
<laughs> Домовились. У неділю приїхали, і вчора в нас буквально у Львові вже був такий дуже активний день, тому що настільки активно працювала російська ІПСО про те, що будуть масштабні обстріли. Тому перше питання я хочу поставити таке. Чи не було страшно вам їхати в Україну? Це перший раз ви в Україні?
Were you afraid uh, to come to Ukraine the first time that you in Ukraine?
Дякую for the invitation. And uh, the first time uh, I came here, uh, it was bef before the, the great uh, invasion of twenty-two. The second time was uh, last year in uh, August. But uh, uh, this week, uh, I'm not afraid because I don't believe in Russia propaganda. Yeah, I know there are some risks, but not so, so, so risky.
Е, Перший раз я був ще у двадцять другому році, вже це п'ятий, шостий раз, коли я приїжджаю до України. Останній раз я був в серпні місяці. Е, Я не бою, не боявся цієї пропаганди.
Минулого року, двадцять третього.
Е, Та, я не боявся е, приїхати, тому що я усвідомлював, що відбувається в Україні.
Пане Іване, розкажіть про співпрацю більше нашого міста, зокрема і пана Івана, пана Івана, чуєте, пана Луїса. В чому саме співпрацюєте? Чи це всі ці роки, чи зараз безпосередньо ви розпочали співпрацю?
Дякую. Ще раз добрий вечір, слава Україні. Я хотів би сказати, що Луїс Відаль, наш сьогоднішній гість, як би персоналізував продовження співпраці у, у час широкомасштабної війни. У двадцять другому році до нас прибував Е, знаний голова комітету, нашою мовою голова комітету е, парламенту Португалії, е, який відповідав за медицину. І він багато започаткував тих справ, на які, як я почув, оскільки я мав конкретно тоді зустрічі із військовими, і з цивільними, і в тому числі лікуючими закладами, і іншими установами, які займаються реабілітацією комплексною від, від лікування конкретних травм і до психотерапії, до психореабілітації. То Луїс Віталь приїхав, Луїс Відаль приїхав з конкретними пропозиціями. Він як лік, він задекларував нашому колезі, який є співголовою наглядової ради Українського центру психології безпеки, яку я, я маю честь очолювати, Павло Садовці, голові спілки українців Португалії і віце-президенту Світового конгресу українців, задекларував, і Павло мені задзвонив, каже: Іване, чоловік хоче приїхати з такими-то пропозиціями. І було заявлено коротко, як лікар-волонтер.
Угу.
Але я, коли приближився той час, я питаю: Павле, а як далі? Бо запитав, я кажу, через перекладача, яку ще програму, а Відаль відповів мені: я буду вдячний за все, що ви запропонуєте, і куди ви мене скеруєте, і де я буду найбільш оптимально потрібний за цей недовгий час, який я маю можливість бути. І таким чином ми, тоді я зрозумів те, що ми подали в довідці, що Луїс Віталь надзвичайно авторитетна людина, особливо в півночі, і він дуже багато допоміг українській спільноті, вимушено переміщеним, навіть християнським спільнотам, де руська пропаганда через великі фінанси, через великі впливи інтегрує своїх агентів, і там навіть вони навіть одягають українські сорочки, навіть стають на, вибачте, лукаво на служби Божі, де стоять українці, навіть греко, українське греко-католицьке згромадження. І Луїс Віталь, знаючи через своїх, бо в нього клієнтами в його клініці бувають дуже поважні різні люди. І коли лікар, який лікує тобі зуби, щось запитає, щось вкладе, то цей конструкт лишається і він іде по світу.
Тому що має можливість тільки лікар говорити, а пацієнт має слухати.
Слухати, абсолютно.
Це
І тому це також такий, як кажуть, прийом наш. Але це Луїс це робить природньо, як кажуть, через площину своєї фахової справи.
українське, по-українськи. Так.
І виявляється, що він дуже багато допоміг, навіть приклався до, е, до відновлення контакту урядових тіл, зокрема засобів масової інформації з українською громадою, які були рік тому, півроку тому, ну майже відійшли в активності до українського питання.
Ми обов'язково
І це також працювало о те, що називається спец-ІПСО, яке агентурно вклинене туди. І тому мені це, як голові Українського центру психології безпеки, як полковнику колишньому, мені це сам Бог велів займатися цим питанням.
І це питання прозвучить сьогодні з уст Луїса, я не буду забирати його час.
Пане Луїсе, якраз наступне питання моє до вас. Розкажіть, як давно ви допомагаєте Україні? Що саме ви робите? Тому що я знаю, що ви організовували кілька масштабних зустрічей на підтримку України. І, в принципі, що португальці говорять? Чи готові от ваші пацієнти, коли до вас приходять, дослухатися до вас і допомагати нам перемагати, врешті-решт?
Uh, please tell uh, us about how long have you been helping Ukraine? Uh, how, uh, what do you think that, what do you tell your uh, patients that they want to help Ukraine?
Um, uh, I, I, I began to support uh, Ukraine since the, the first day of the full-scale invasion. In the first uh, days, maybe two or three days, I'm, um, I, I, I'm not sure that will be good. But after the three or four days, I began to know that what the T V and the journalists said in Portugal, it was only Russia propaganda. After that, I began to study and I began to know that Ukra- uh, the, the people of Ukraine Uh, wants to fight for her freedom, for uh, her uh, liberty, for the may, may uh, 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 fight for the, the future of his sons and his, uh, his people. Uh, that's why I support, and I, I'm very happy that you don't, uh, um, you continue to fighting.
З перших днів доктор Луїс сам переживав і думав, що Україна не встоїть. Ті перші три дні він думав, що дійсно Україна не встоїть перед російською інвазією. Але потім він почав цікавитися і почав розуміти, що це російська пропаганда. Він почав вірити, що ми вистоїмо. І він почав пояснювати це іншим. Тобто його, він поставив за ціль собі протистояти російській пропаганді. Тобто він масово поширював інформацію, він ходив на українські мітинги, я це вже додаю, бо знаю це. Він поширював у Фейсбуці, веде сторінку постійно, пояснює, пояснює, що робиться в Україні і що дійсно ми вистоїмо. І він після того теж, крім того, що він повірив в це, він передає цю свою, свою віру іншим, з ким він спілкується. Тобто це його фактично боротьба за Україну, за майбутнє. Він, оце його віра в наш передається іншим.
А скажіть від імені журналістського середовища, від імені телеканалу передайте пану Луїс, що ми насправді безмежно вдячні, тому що підтримка світу нас дуже надихає і нам дуже допомагає.
Uh, our journalists and the press team, uh, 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 please tell you that your working uh, inspire us, and uh, our uh, journalists uh, will be uh, uh, will be happy that you help us.
Я потисну від Уляни руку.
Від команди.
Від Уляни, від команди тележурналістів потисну руки.
Ми в кінці матимемо час, це наш останній слот. Пане Андрію, питання до вас. Ви на сьогодні ви перекладач і учасник нашого етеру.
Добре.
Розкажіть безпосередньо про місію пана Луїса тут в Україні, безпосередньо у Львові, де вже побували, де ще плануєте побувати. І ми цінуємо лікарську допомогу, а чим саме допомагає?
Так, отже, Луїс, Луїс планував бути волонтером.
А я доповню.
Він думав, що він планував допомагати. Привіз навіть з собою костюм стоматологічний, хірургічний, щоб допомагати. Але коли він приїхав, і це він не тільки нам, а і під час інших зустрічей говорив, що він зрозумів, що в Україні лікарі дають собі раду, тобто вони можуть все робити, що нам фактично не вистачає, що в нас зараз більше знань, більше досвіду давати собі допомогу пацієнтам з травмами, з втратами, кінцівками, ніж є в Європі. Він зрозумів, що нам потрібна допомога фінансова і матеріалами. Він привіз інстру... дорогі, дороговартісні стоматологічні інструментарій. І сьогодні, вчора, коли він був в, в поліклініці, яка відноситься до госп... центрального госпіталю е, західного регіону, він передав цей інструмент.
Військово.
Ми були дуже багатьох міст. Ми були в е, клініці першого територіального медичного об'єднання «Анброкен». Ми подивилися е, е, лабораторію, де підбирають, підбирають суглоби і вчать е, наших воїнів спілкуватися. Він спілкувався з, з нашими воїнами, які перенесли важкі операції на лиці. Він співав з ними разом е, гімн України і завжди говорить «Слава Україні!»
Знаєте гімн України?
Він знайшов естонця, який лежав у лікарні Пантелеймона у стоматології, і, і вони спілкувалися іспанською мовою, оскільки Луїса син є стоматолог, який два, два, якийсь час тому виступав тут, у резорті, на великій стоматологічній конференції.
Місяць тому.
тридцятичотирьохрічний син Луїса є стоматологом і професором двох університетів у Порто і у, і в Мадриді, як стоматолог.
Угу.
Я просто два слова професору Андрію доповню чітко.
Доповнюйте.
Я скажу вам, що дуже чітко Луїс диференціював і дуже швидко він зрозумів. Ми почали тиждень, звичайно, в соборі Юра з літургії в неділю. По приїзду він сказав, що він відпочивати не, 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 не готовий. І каже, дякую, дуже це делікатно було. Ми були там, він був в крипті, він стояв на колінах перед старцем Андреєм, перед могилою, ну, усопшим митрополитом Андреєм Шептицьким. Це знаменно, оскільки дні були вісімдесятих роковин. Він уклонився Йосипу Сліпому. Ми в понеділок почали з лікарні Ем Ве Ес, де, до речі, лікуються Національна гвардія, ДСНСники, тобто надзвичайні ситуації, частково інші служби, які належать до Міністерства внутрішніх справ. Ми так, просто у нас так вийшло, Він там чітко зрозумів нюанси, які потім він, коли ми у вівторок були в цивільних більше, тобто лікарня Пантелеймона, Анброкен, він зрозумів, і там же він перший раз сказав, каже, я зрозумів, наскільки у вас фахові, добрі спеціалісти. Він від... Хоча Анброкену там є питання, він буде допомагати комунікувати через Zoom, через засоби інформації сучасні, і спеціалістів, порадників, зокрема в реабілітаційних питаннях тяжких категорій. І то, причому те, що сказав е, професор Базилевич Андрій, е, на щелепні, стоматологічні тяжкі випадки і не тільки. Тобто цілий простір. І я хочу заявити своє питання, що там було заявлено, що він допоможе нам і клініці Анброкен, і іншим,
Це ви ламаєте нам мікрофон, хай лежить, ми продовжуємо.
і іншим структурам із розумінням терапії мови і мовлення, бо це ми готуємо в університеті Франка. І чітко я хочу закінчити, перескакуючи, що вчора, коли ми були в стоматологічному центрі Західного військового е, клінічного шпиталю, е, там в розмові і оглянувши все, він каже, я побачив, що тут якраз треба не скільки спеціалістів, а домінантно оцей матеріал, який є досить багато його потрібно, він вартісний, і я тут буду, звичайно, найбільше допомагати матеріалом.
Я так розумію, що співпраці ви напрацювали, завдань ви написали одне одному, і є з чим працювати.
І ми ще робимо реферат такий лаконічний по всіх питаннях, бо ще є питання в ВУЗі, яке ми були, але я буду чекати своєї черги, хай гість говорить.
Але я ще, ще коротко скажу, ми були в дуже багатьох. Ми були ще в університетському стоматологічному центрі, де е, Луїс познайомився з музеєм стоматологічним, але він також познайомився, як ми навчаємо студентів, як ми готуємо. Бо це його теж цікавить, бо в нас є різниця в підготовці студентів, як в Португалії, так, ми обговорили ці питання. Ми були, сьогодні ми були в клініці Superhumans, так само подивилися, як лікуються в цій клініці, саме в стоматологічної проблеми, черепно-лицевої хірургії. Подивилися, як дуже цікава подія, там в четвер завжди виписуються попередні е, е, пацієнти. І це дійсно е, подія, яка надихає їх потім після лікарні продовжувати боротьбу над собою, тому що їм треба без кінцівок, е, з порушенням мови, з порушенням цим, від, відновити себе і вернутися або в стрій, або в сім'ю.
У нас три хвилини до кінця етеру, але дуже...
Він поспілкувався з Євгеном Нищуком у Суперхюмені, який там виступав і дякував всім тим, хто там
Сьогодні.
Ну, море вражень, море вражень, але я знаю, що ви також є співорганізатором виробництва дронів для українських воїнів.
лікувався.
Розкажіть про це детальніше, тому що ця війна вже далеко стала не війною артилерії, а війною безпілотників.
You are also a co-organizer of production of drones for Ukrainian soldiers. Tell you us more about this. How is the process manufacturing uh, drones organized uh, and in the your supports?
We have an association in Portugal, Associação Conservadores com Norte, Association with Conservative with North, uh, that we are helping uh, um, uh, Ukrainian refugees since the first days. And we recollect uh, some money and we, we, we buy it and we give them to uh, Pablo Sadoka. Uh, and Sab uh, Pablo Sadoka uh, send them to, to here to, to work.
З перших днів інвазії його організація, організація консерваторів півночі, це не партія, це організація однодумців, допомагала нашим переселенцям. Він сам особисто, це я доповню, їздив в Польщу тричі забирати наших переселенців і привозив до Португалії. Потім, коли почалася більш потреба в дронах, їхня організація збирає кошти і ці гроші, кошти передає Павло Садохо, це є голова спілки українців Португалії і віце-президент Європейського відділу Світового конгресу українців.
Світового конгресу
І він ті гроші передає, і це вже ті гроші поступають сюди, і за ті кошти купляються дрони і йдуть на передову. Це його місія, і вони бачать тому, хочуть пришвидшити нашу перемогу.
Я дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Насправді, за двадцять хвилин ми з вами встигли обговорити все. Я впевнена, що ще будемо зустрічатися у цій студії, тому що домашніх завдань в кожної зі сторін є багато. Що ви показуєте?
Травм війни є багато видимих, але є комплекс невидимої травми. І це і те, що наші переселенці переживають вимушені, і те, що переживають хлопці за кубаротравмами. дванадцятого-тринадцятого грудня в Львівському національному університеті імені Івана Франка ми збираємо практиків і науковців по колективній травмі, по їх психології, як вона не відпрацьована, і особливо по акубаротравмі, що буде посвята більш фахового підходу до цього явища, зокрема хлопців з війни.
Це важлива тема, і я одразу вас запрошую до себе на ефір, тому що ми зробимо цілий блок першої програми щодо цієї теми.
Дякуємо, що ми маємо... Я не...
Це дуже важливо.
Але з гостями, з Селодом Стеблюком і з полковником Осьодлом, який є
Домов.
І, і
Записую.
лікар і психолог.
гостями за, за Україну, які доєднаються дистанційно, нам буде.
І дистанційно.
Добре, дякую вам за розмову. Іван Сулятицький, голова Українського центру психології безпеки, доцент е, Франкового університету.
Дякую вам.
Андрій Базилевич, доктор медичних наук, професор, президент Світової федерації українських лікарських товариств, та Луїс Відаль, португальський стоматолог, волонтер, були з нами у головному заданні.